Усім привіт! Мене звати Тетяна, і я хочу подивитися сьогодні на Київ. Кожен день обстріли, і не тільки Києва, а всієї України. Багато міст страждає, багато областей. І зараз подивлюся на Київ, а потім на Україну. Що покажуть карти, в яких енергіях знаходиться Київ. У мене свій розклад, мені так зручніше, мені так понятніше, зрозуміліше, тому я роблю по-своєму. І <clears throat> загальна енергетика, ну да, Києва вогонь. <clears throat> Це не дуже сильна карта, це паж, це не королева. От, е, ну, щось таке вибухове, поодиноке або маленьке, то, да, є така, є така тема вогню. Зараз Київ, ну от, <clears throat> це як людина, яка знаходиться такої неопределенності. Тобто, якби це була людина, то людина, яка е, стоїть на виборі, яка приймає якісь рішення, щось обдумує.
Ну, да. Е, і воно то ця людина, але по цим картам е, у Києва дуже такий вибуховий настрій. Тобто, да, летить вогонь, але ми, е, ну, е, не ми, а ті, хто е, військові, ті, хто е, причетні до бойових дій, е, вони настроєні таким вибуховим настроєм, вони дивляться кудись у світ, за кордон та е, самі цікавляться е, баш, баштою, тобто е, руйнацією. Е, не тільки в нас будуть е, ну, руйнування, але зараз приймаються рішення, куди і що буде летіти, і де будуть руйнації. Тому що настрій, якщо подивитися от на цю карту, то настрій тут такий войовничий досить. Все ж таки ще одна карта, яка каже, що е, далі щось буде, що е, дивляться у майбутнє, тобто на перспективу, приймають рішення на те, що буде далі. І ці руйнації, які зараз, вони приносять дуже великі страждання. Ці руйнації – це завдяки зрадникам, дуже багато ударів у самісіньке серце.
Е, ну, із-за того, що <clears throat> предалі, зрадники. І все ж таки всі розуміють, що е, ну, в майбутньому буде не солодко. І нам, і нам так само. Ну, якби із-за цих руйнацій і нам буде не солодко. От. Ну, е, в думках е, те, що втомилися вже всі. Втомилися, і такий стан, що вже і нічого не хочеться, що вже наїлися цього досхочу. Але, але все ж таки є надія на якісь шанси, і все ж таки шанси певні шукають. Тобто <clears throat> мають в нас бути шанси, і головне їх взяти. На душі е, хитрощі. На душі, як би так все зробити, і як би так провернути з однієї попитки, спроби. Тобто е, є бажання діяти якось е, не прямо, а по-хитрому. І всі розуміють, що так, як було, воно вже не може бути. Всі розуміють, що треба зміни, що треба йти в нове, ні на що не дивитися, ніщо, ну, якби не жалкувати, а вже минуле відпускати і зовсім вже робити по-інакшому.
От. Тобто е, йде повна трансформація. І е, є для цього рішення, є е, стратегії, тобто ті, хто в цій справі задіяні, вони знають, що вони роблять. Ну, я думаю, що Київ до чогось готується. Да, я хочу сказати, що випали, ну, не, не то, що не дуже радісні карти, а і руйнація, і е, страждання, і смерть. <clears throat> Але я хочу сказати, що наші знають, наші чекають. І зараз, зараз вибираються якісь нові рішення, приймаються, приймаються зовсім нові стратегії, нові плани. Тому що, тому що те, що було вибрано, воно привело до великих руйнацій. І зараз треба якось бути трішечки хитрішим і е, якісь нові плани і вибудовувати, і нові стратегії. І я так розумію, що в них це вже є.
Але все одно, все одно нас чекає ще важкий період. От. Все ж таки болю будуть завдавати і, на жаль, і смерті ще будуть. От. Тому що, я ж кажу, тому що пішло щось не по плану, пішло не так, як хотілося, не так, як думалося. Е, можливо, своїми діями розраховували е, ну, на послаблення, може, на якихось, на якісь перемовини, ну, е, на якийсь інший хід подій, е, ну, можливо, цим наступом на Курську область. Там е, було задіяно дуже багато людей. Я робила для себе розклад, от, і карти показали, що там рішення приймали військові, от, е, взагаль, е, загалом з кимось. І там були задіяні е, багато людей, які давали гроші, тобто заможні люди, ті, хто спонсор, ну, фінансували це, спонсорували це. От, тобто і той наступ, він готувався, але таємно. І той наступ хтось хотів, і комусь він був вигідний, і там навіть і е, дама випала. Тобто там і заможня жінка ще й була, е, приймала участь. Тобто там було все сплановано, от, але було розраховано на те, що отримаємо, отримаємо е, якісь пропозиції, е, ну, можливо, щось там поміняти чи якось так. От. Але е, все одно, все одно рішення, яке було прийнято, е, воно, е, ну, я ж кажу, от плани рухнули. Плани рухнули і пішло щось не так.
От. Ну і ну, планують задіяти якісь хитрощі, певні маніпуляції. І е, хочу сказати, що ті, хто е, це все вирішує, чи я вже сказала, тобто вони, вони переживають. Вони переживають, що йде багато, ну, зараз і смертей. От. Але я думаю, що потихеньку, от на дні колоди лицар Пентаклів, то потихеньку все одно справа буде рухатися, от, і е, робота буде йти по звільненню якихось земель або під свій контроль, ну, або наступ. І до цього готуються. І знов, і знов це чиясь вигода. Ну, в общем, щось готується. Так що такі карти. Е, трошечки, ну, такий період, е, да, загострення. Такі карти, войов... ну, не то, що войовничі, а такі, е, ну, от, як е, активна така готовність, активне таке бажання щось міняти і якось діяти. Ну, такий розклад в мене получився. Треба триматися, треба триматися, як би там не було.
І треба реагувати на тривоги. Зміни йдуть. Зміни йдуть. Нові плани, нові стратегії є. От, будемо дивитися, як воно буде далі, до чого воно призведе. Ну, а на цьому все. Дякую за вашу увагу. Пока-пока.